Добрий день! Звітую про зв'язану накидочку на стільчик. У мене от такі міцні табуреточки, на яких уже я з самого дитинства сижу. На них я підіймаюся на висоту, вони міцні, якщо мені потрібно на шкаф чи люстру протерти. Це все ці табуреточки. Я в них впевнена, вони міцні. Зараз я їх поставила так, щоб зручно було знімати. І щоб вони були тепленькі, я отакі зв'язала накидочки. В попередньому відео я показувала, як я це роблю. Отак це виглядає. Затягла шнурочком зв'язаним. Ниточки не пропадуть. Ниточка, яка бувша у використанні, ось такий в неї був вигляд. Це моя перша безрукавочка, яку я в'язала, ще будучи в третьому класі. З початкової школи я із спицями завжди дружила. Жалко викинути, ниточка натуральна. І ось зв'язалася така накидочка. Така накидочка буде слугувати ще не один рік. Зручно буде зніматися, переться в звичайній пральній машині і натягується назад. Отак хвалюся. Тільки що закінчила і зразу похвалилася. Всім гарного дня!